Щодо роботи в гештальт напрямі, то гештальт допомагає в роботі із проблемами, пов'язаними із тривогою, із різноманітними страхами, із підвищеною агресивністю, із розладами особистості, із межовою, теж, до речі, не казала, але з межовою, знаєте, пограничною, ще називають. Ось гештальт в цьому дуже допомагає. І крім того, що стосується і технік гештальт-терапії, то, ну, найпопулярніше це техніка із стільцем, так, ви про неї чули, якщо не чули, то в минулій лекції техніки гештальт-терапії я про неї казала. Є техніка пустого стільця, коли ми просимо нашого клієнта уявити, да, на пустому стільці, або ж мати, якщо клієнт працює там з причиною, да, з запитом матері, да, стосунків з матір'ю, або ж, наприклад, там, якщо дівчина прийшла із запитом там розлучення з там чоловіком або з хлопцем, да, і запит її стосовно цього хлопця, ви бачите, що все навкруги нього крутиться, то ви можете теж попросити уявити його, да, на цьому стільці. Далі вона, чому називається закритий гештальт? Тобто вона пропрацьовує з цим пустим стільцем, на якому уявляють того хлопця, все те непрожите, що не прожилося, і в контакті із ним. Тобто вона до нього промовляє, тобто вона до нього відчуває, вона може там розплакатись, вона може відчувати там злість, агресію, там що завгодно. Але важливо те, що вона допроживає і договорює те, що не досказала фізично цій особі. І таким чином далі гештальт закривається. Як це зрозуміти психологу, да, гештальт-терапевту, що після цієї вправи обов'язково потрібно її завершити, таким чином, що сказати, що це просто стілець, да, на ньому зараз немає там того хлопця, що ти відчуваєш, як тобі зараз? І в більшості випадків людині настає полегшення, тобто їй стає краще. І ось це такий сигнал про те, що вона звільнилася, да, тобто їй стало в цьому набагато легше. І те ж саме відбувається і з травмами дитинства, з травмами, там, пов'язаними з батьками, теж пустий стілець дуже в цьому допомагає в гештальт-терапії, коли ми просимо уявити на цьому пустому стільці мати, наприклад, да, і далі пропонуємо відчути, що за емоції людина при цьому відчуває, коли бачить свою мати на стільці, да, і прохаємо, да, що б хотілося б їй сказати, або навіть їй можемо пропонувати щось сказати, да, самі від себе, да, там, сказати те, те і те, те, тому що ми з цією людиною працювали. І таким чином ми бачимо, що в роботі з гештальтом є багато спільного, да, роботи з фантазією, тому що людина, ну, багато Багато працює з фантазією, тобто їй потрібно уявляти, да, уявляти там того ж самого там, свого там чоловіка, хлопця на тому стільці. Да? І існує також ряд вправ з використанням фантазії, крім стільців, що ілюструють процес проекції і допомагають клієнтам ідентифікувати і в ряді випадків виправляти фрагментарні аспекти їх особистості. І цінність цих вправ полягає в тому, що пацієнти можуть доторкнутися до тих аспектів своєї особистості, які раніше не усвідомлювались, наприклад, гра «Старий занедбаний магазин». Да, знаєте про цю гру? Що це ж теж про проекцію. Якщо у людини ви бачите, що вашого пацієнта дуже, ну, її механізм перешкоджання основний – це проекція, то ви можете запропонувати таку вправу, де просите її уявити, що вона зайшла у старий такий занедбаний магазин, або інколи це називають антикваріатною лавкою, да, ну, як вам, що вам більше подобається. І далі прохаєте уявити що те, що вона бачить в цьому магазині, щоб вона дуже повільно рухалась по цьому магазині, дивилася в різні сторони, оглядалася спереду і ззаду, що її оточує, брала до рук, роздивлялася. І далі пропонуєте обрати щось одне з цього магазину, щось одне, що їй найбільше сподобалось. І далі, коли вона вже обере, ви питаєте, чи можете їй розповісти, що це саме, що це за така річ, яка вона ця річ, про що вона, звідки вона з'явилася, яка вона взагалі, хто нею раніше користувався, хто про неї піклувався, для чого вона потрібна, ну все-все. Коли людина розповідає, це її особисті проекції, і ви як психолог, якщо це робота гештальт-терапевта, то гештальт-терапевт бачить в цьому проекції саме цієї людини. Тобто, якщо вона говорить, що ця річ там нікому не потрібна, її там викинули, і взагалі вона там найгірша, і я на неї звернула увагу, тому що мені шкода її стало. Да, тому далі ви можете брати це в роботу. То, скоріш за всього, ця людина, яка там себе не цінить і якимось чином вирішує, да, що да, вона якась покинута, да, що її кинули, да, і далі ви можете з цим вже працювати. Або навпаки, вона може сказати, вона там найгарніша, найкраща, вона там найбільше світилася, і, да, то можете теж це, ну, про це досліджувати. І така вправа може бути в першу чергу діагностичною для вас, тобто з якою людиною ви працюєте, да, що в її проєкції є.
Ось давайте подивимося на таку інструкцію. Ви можете навіть зараз спробувати, якщо у вас є змога зробити щось подібне, так? Якщо ні, то потім в записі можете передивитися і ще раз пройти ось цю вправу, яку із занедбаним магазином. Отже, для виконання вправи може бути дана всім членам групи або ж одній людині. Для виконання цієї вправи потрібно лягти на підлогу, закрити очі та розслабитися, уявити, що ви йдете вниз по міській вулиці пізно вночі, що ви бачите, чуєте, відчуваєте при цьому. Будь ласка, затримайтесь, дихайте і відчувайте, які почуття у вас виникають, коли ви йдете вниз по міській вулиці пізно вночі. Далі ви помічаєте маленьку бічну вуличку, на якій знаходиться старий занедбаний магазин. Вікна його брудні, але якщо заглянути в них, ви можете помітити якийсь предмет. Ретельно його розгляньте, відійдіть від покинутого магазину, опишіть предмет, виявлений вами за вікном покинутого магазину, потім уявіть себе цим предметом, описуючи його від першої особи. А тобто я, такий-то, такий-то я. І як ви відчуваєте себе? Чому ви залишені в магазині? На що схоже ваше існування як цього предмета? І через кілька хвилин станьте собою. І ще раз розгляньте предмет у вікні. Бачите ви в ньому щось нове? Чи хочете ви чого-небудь сказати йому? Ну, і далі ви можете, ну, якщо ми в групі, да, повідомити зміст своєї фантазії. Якщо в нас залишиться час, якщо ви робили цю вправу або трошки до неї доторкнулися і щось собі там уявили, то ви можете далі поділитися своїм досвідом. Одна із технік в гештальті – це окремий такий вид роботи, це робота із сновидіннями. І в гештальт-терапії велику увагу приділяють саме роботі зі сновидіннями. І також, перефразовуючи Зігмунда Фрейда, Фрідерик Перл сказав, що... Ой, <laughs> вибачте, я намагаюся прибрати віконечка, а для цього в мене прибирається все з екрану. Що сон – це королівська дорога до інтерпретації особистості, і на відміну від психоаналізу, в гештальт-терапії сновидіння не інтерпретуються, а опрацьовуються.
І Фрідрік Перес вважав сновидіння проєкцією особистості, а окремі елементи сновидіння відчуженням частинами особистості. Для досягнення інтерпретації необхідно поєднати різні елементи сновидіння, визнати своїми спроєктованими відчуженими частинами особистості і за допомогою опрацювання окремих елементів сновидіння і виголошення від їхнього імені монологів проявляється прихований зміст сновидіння через його проживання. Ось, наприклад, однією технікою роботи сновидіння ви можете попрохати вашого клієнта, вашу дитину, вашого учня, який звернувся до психолога, да, прийшов до вашого кабінету і, наприклад, каже, що йому наснився там дурний сон, щось йому там не сподобалося. Ви перше, що робите, та ось така техніка, просите його розповісти цей сон. І далі він розповідає. Далі, друге, ви просите його розповісти той фрагмент, який найбільше йому запам'ятався. Ну, що найбільше, ось той фрагмент, який він ну, найбільше викликає якогось емоційного переживання, да, ось ту частину, да, або там ось ця людина, або ось ця ситуація. Ну, тобто саме зробити акцент на цьому. І далі ось в цьому, що він назве, попрохати розповісти ще раз, а вже тільки від імені я. Да, у нас, наприклад, я, ну, вже не там не та людина, не про нього, а я там дивлюся, а він мені при цьому каже, я при цьому не розумію. Далі ви вже в цю ситуацію більше розглядаєте під лупою, да, більш окремо. І ще один момент, що третє, да, завершення цієї техніки, ви можете попрохати цю історію, наприклад, да, якщо вона там, це жахливий якийсь сон, да, який налякав людину, або якщо вона там дуже негативні емоції відчула, да, то прохаєте, щоб цей фрагмент або ж цей сон завершився, але інакше, як сама людина захотіла би. Тобто, як вона би її закінчила цю історію, та, ось цей сон. Ну, тобто, якщо їй наснилося, що вона там померла, або там її вбили, або, наприклад, там, не знаю, їй зрадили, да, то як, якщо в тебе є, ну, уяви, що в тебе є такий дар, да, і що ти можеш переписувати сон, то як би твій сон би тоді виглядав? Да, ось це третій такий крок, ви прохаєте переписати його. Тоді людина каже, ну тоді я би дала там, тоді мій чоловік там не зрадив мене, а ми б разом би там пішли додому. Або тоді хтось там мене не вбив, а я сама би йому там дала відсіч. Да? Ну, тобто людина переписує. І четвертий крок, правильно? Тобто перший розповідає, да? Перший крок. Другий крок, ви прохаєте зробити акцент на тому, що найбільше людину зачепило в цьому сні. Третє, ви прохаєте перепрацювати, закінчити, переписати цей сон, як людина сама хотіла. І п'ятий крок – це зворотній зв'язок та асиміляція досвіду. Тобто ви питаєте, а що зараз з тобою, як ти зараз себе почуваєш, як тобі зараз, що ти відчуваєш. Це обов'язково така асиміляція, там, щоб людина увібрала той досвід, який в неї був. Ну і зазвичай людині настає полегшення. Якщо все ви правильно зробили, якщо ви дали час людині опрацювати, тому що це саме опрацювання, да, це ж ще Перл сказав, що ви опрацьовуєте цей сон. Тобто, якщо людина все переосмислила, опрацювала, то їй настає набагато краще, тобто настає покращення, але ви маєте цей досвід асимілювати, щоб людина про це сказала, як їй зараз, та, що вона відчула. Ось так, по сну. Ну і ви маєте, як психолог, знати, що сон – це теж всі персонажі зі цього сна, це є ця людина. Розумієте? Тобто, які персонажі в цьому сні є, це все проекція її самої. Її самої. Це ви теж маєте знати. Так, ну, про домашнє завдання я вам вже назвала. У нас буде домашнє завдання, де ви прикріплюєте файл. Це для іншої групи, це не для вас. А гештальт молитву ми залишимо, тому що минулого разу в презентації вона є, але в запису вона не залишилась, тому гештальт молитву ми залишаємо. А домашнє завдання змінюємо. Я ще раз його повторю для тих, хто буде дивитися цю лекцію у записі. То домашнє завдання у нас до п'ятниці. Ми створимо на вашому Google класі таку папку, в яку ви завантажите файл, в якому ви опишете, яку ви використовуєте вправу або методику самодопомоги, яку ви використовуєте в своїй професійній діяльності. Ви тоді туди, в цю папочку, завантажите цей файл, і крім того, ваші колеги, які теж навчаються з вами на цьому курсі, зможуть подивитися і роботу інших, да, який досвід у інших колег, і таким чином у нас буде така колаборація, ви зможете один у одного побачити, подивитися, обмінятися досвідом і навчитися ще більшому і кращому, і більш новому. Ось, стосовно гештальт-молитви, я, напевно, її прочитаю, вона не залишилася вона в минулому записі, а на презентації вона є. Вона починається, що я – це я, а ти – це ти.
Я роблю свою справу, а ти робиш свою. Я в цьому світі живу не для того, щоб відповідати твоїм сподіванням, хоча ти зовсім не для того, щоб відповідати моїм. Ти – це ти, я – це я. І якщо нам пощастило зустрітися, це добре, да, це прекрасно. Якщо ні, то цьому нічого не поробиш. Да? І про що це? Про те, що ми не в злитті з кимось, да, що другий механізм на циклу перешкоджання після десенситизації – це злиття, да, в гештальті. І ось в злитті людина не відчуває своїх потреб, да, оця фігура, вона дуже розмивається. А коли ось ми можемо себе роз'єднати, да, ми можемо зливатися як із людьми, так і з об'єктами, так і зі своїми потребами теж. І якщо ось ми роз'єднуємося, що я присвоюю собі, що це я, да, і ми можемо побачити в іншій людині, що людина – це людина, да, не продовження мене або не частина мене, хоча інколи так дуже хочеться, да, коли ось це злиття матері та дитини, ну це злиття яке нормально, да, до 3 років, а далі вже, да, відбувається там якогось роду вже сепарація дитини від матері. Ось. І що ми в цьому житті не для того, щоб відповідати чиїмсь сподіванням. Да, і від цього насправді дуже багато проблем в людей, тому що інколи, да, щось від нас люди сподіваються, щось від нас хочуть, і ми чомусь намагаємось, да, і, ну, інколи, да, підтверджувати чиїсь очікування, да, але ж вони зовсім можуть не співпадати з нашим баченням світу, з нашим баченням життя. І те саме і про іншу людину, що я можу від людини хотіти, але вона насправді залишається тим, ким є, і цьому нічого з цим не поробиш. Ну, ось така молитва. Дякую вам за увагу, за те, що були. Зараз ви можете задати свої запитання, якщо вони у вас є. Можливо, щось залишилось невідомим.
Можна питання щодо домашнього завдання?
Так, звісно.
Так. Там вправи, методики в професійній діяльності, ви сказали.
Так.
Це ті, які ви озвучуєте, я можу їх на практиці задіяти, або мої особисті якісь методики?
Особисте. Да, самодопомоги. Техніки або методи, які ви використовуєте особисто в вашій професійній діяльності, і таким чином ви закріплюєте цей файл і можете подивитися і інші, да, які ваші колеги, які використовують техніки, методики самодопомоги. Мгм.
Дякую.
Дякую. Ваші особисті. Так, Лілія, ваше запитання?
Добрий день. Ще раз скажіть, будь ласка, я бачу, нас додали вже групу, вже ми є з Лозуватського ліцею, але там ще немає однієї учасниці. Ну, ми над цим працюємо. Дивіться, щодня ми є на лекціях. Ви поставите нам плюсики, що ми є?
Так, так, звісно.
Що ми були? Ось це.
У мене Ващенко Ніла Петрівна, 79-та гімназія. Ви також поставите?
Да, поставлю. Ви ж сьогодні питали про вас. Да, і ви, я вас бачу.
Так. А як на подальше вирішити це питання? Дивіться, я вам телефонувала ще вчора, але мені відповідає якийсь чоловічий голос, що це не це його телефон, не ваший.
А на Viber ви мені телефонуєте, не на ну, не як телефон, не як зазвичай телефонують на телефон, а телефонуйте на Viber.
Добре. А дивіться, я не можу навіть приєднатися до Google класу, бо ну, треба цей код туди вписати, його немає. Що мені подальше робити? Як ми це питання вирішимо? Чи мені в колеги брати завдання, виконувати, а потім вам відправляти? Бо ми вдвох сидимо на заняттях.
Я записала ваше прізвище. Тобто, давайте я зупиню запис, тому що це записується.